Так, ну що ж, ми сьогодні ще продовжуємо записувати. У нас сьогодні ще одне відео буде стосуватися саме а, у нас з вами о, тридцять першого розділу, але там досить таки два питання, всього два питання. Знову ж таки, я сьогодні з Євгеном, ми продовжуємо з ним вирішувати питання, чи безпечно експлуатувати, чи небезпечно експлуатувати. А питання по двірникам, да, і питання по склоомивачам. А, хорошо, от сьогодні у нас, ну, досить чудова погода, сонячна погода. А, чи потрібні, давай так, а, вам, водіям, да, інструкторам, водіям, всім останнім нам сьогодні, от склоомивач сьогодні і двірник нам сьогодні потрібен чи ні?
На сьогоднішній день е, в цю годину ні.
Ні. А якщо в нас піде дощ, а, чи повинен у тебе працювати, повинні ти, чи можеш ти їхати без двірників в дощ, давай так скажу.
<laughs> Е, е, Підставне питання.
<laughs> Таке негарне, бо підставне питання, згоден.
Е, Я можу, да, але я не раджу. <laughs> Я можу, але я не раджу.
Ну, тобто, екс...
Е, До місця ремонту я можу доїхати, да.
до місця ремонту ти можеш доїхати, але не бажано, правильно?
Але не бажано. О, Просто є декілька ситуацій, е, в які е, швидко розставлять всі точки над «і». Е, в- воно може йти маленький дощик, так? Е, ваші дворники, вони, е, н- склоочисники, вони не працюють, е, скло вам уже залило, так, вам уже поганенько видно і так. І на дорозі е, буває така ситуація, коли біля вас проїжджає фура і заїжджає в калюжу, і заливає вам повністю це скло, і там нічого не видно зовсім.
Добре.
І у вас декілька секунд просто стіна. Ви не бачите, куди їдете.
Е, ну, добре, з двір... з склоочисниками, двірниками, що було зрозуміло, це зрозуміло. Знову ж таки, ось зараз ми рухаємося, був приклад з, да, крупновантажним транспортним засобом, залив він тобі стекло, <laughs> тебе не працюють склоомивачі. <laughs> Як виходити з цієї ситуації? Ну, по-перше, я скажу так уже від себе, що рухатись ми не можемо, да, напевно, якщо склоомивачі не працюють.
Е, краще ц- залишитись вдома і не виїжджати, <laughs> по-перше.
<laughs> Ні, ну, дивись, ну чому?
Краще не виїжджати.
Ну, бутилочка з водою повинна...
Ну, бутилочку з водою, але в цей час ми не стоїмо, ми рухаємось, так?
Ми рухаємо.
Ми рухаємось і е,
Тому що, тому виходить, що, що склоомивач повинен що також?
склоомивач повинен також бути, тому що приїхали, нам треба його це скло помити, витерти, щоб ми бачили направлення нашого руху.
Ой. Так, я дякую, тому Євгену, знову ж таки, ми, а, дивіться, ми два пункти з-, е, розглянули. На жаль, у нас на сьогодні більше немає часу, я думаю, що ми ще такі відео будемо записувати, а, щоб нам було досить цікаво і вам було цікаво. Тому а, головне пам'ятати, що, що гальма, що рульове керування, що двірники, ви можете що? Доїхати до місця ремонту, а ось далі ми вже доїхати не маємо права, або до місця стоянки. Да, будь ласка, будь ласка, якраз.
І, і доповнюю, е, не один е, механік, якщо буде ставити вам деталь з іншого авто, яке туди не підходить, гарантію вам ніколи не дасть на це все.
Все, всім всього доброго, всім найкращого, бережіть себе.